Всіх вітаю, друзі! У цьому відео я покроково розкажу і покажу на власному прикладі, як зареєструватись і пройти верифікацію на топовій криптовалютній біржі Binance. Процес надзвичайно простий, тому це не займає багато часу і впорається кожен охочий. Binance – одна з найбільших криптобірж у світі і вже довгий час посідає першу сходинку в рейтингу найкращих бірж світу. Сама біржа вже давно відома і зарекомендувала себе як ідеальна платформа і для новачків, і для професійних трейдерів. Також після верифікації я коротко розкажу про функціонал біржі, покажу, якими способами можна поповнити баланс і як перевірити стан вашого рахунку. Тож, сподіваюсь, це відео буде для вас корисним. Отже, давайте почнемо. Спочатку потрібно зареєструватись, а для цього переходимо по посиланню в описі цього відео. Таким чином, ви не просто зареєструєтесь на біржі, а й отримаєте всі можливі бонуси при реєстрації. Тому рекомендую робити саме так. Тепер, перейшовши за посиланням, ви побачите сторінку реєстрації. Тут нам потрібно ввести адресу електронної пошти або номер телефону, в залежності від того, як вам зручно. Після чого потрібно погодитися з умовами використання біржі. Робимо це і натискаємо кнопку «Далі». Тепер необхідно пройти капчу і рухатись до наступного кроку. Наступним кроком вводимо код підтвердження, який прийде на телефон або електронну пошту, і придумуємо пароль, який буде використовуватись для входу на біржу. Його зробіть надійним і обов'язково запам'ятайте. Натискаємо кнопку «Далі». І все, ми успішно створили аккаунт на біржі. Тепер для того, щоб повноцінно користуватись всіма можливостями біржі, необхідно пройти верифікацію. Ця процедура стандартна майже для всіх бірж, і це також робиться надзвичайно легко. Тому давайте просто зробимо це. Після реєстрації ми автоматично потрапляємо на сторінку верифікації. Спершу обираємо країну, зазвичай вона обирається автоматично. Далі обираємо документ, за допомогою якого будемо проходити верифікацію. Це може бути паспорт нового зразку, закордонний паспорт або водійське посвідчення. Обирайте той варіант, який для вас найбільш зручний. Я, наприклад, оберу закордонний паспорт. Натискаємо кнопку «Далі» і тепер нам потрібно обрати спосіб завантаження фотодокументів. Є можливість завантажити прямо з комп'ютера або сфотографувати в мобільному застосунку. Я оберу другий варіант, оскільки так для мене зручніше. Скануємо QR-код, завантажуємо застосунок, якщо у вас його ще немає, і потім нам потрібно зайти на наш аккаунт, який ми з вами тільки що створили, і продовжити верифікацію. Тут ви також зможете завантажити готові фото, але я зроблю це прямо у застосунку. Тому натискаємо відповідну кнопку, а далі все відбувається автоматично. Просто дотримуйтесь інструкцій на екрані. Після того, як ви сфотографували документ, необхідно підтвердити особистість за допомогою сканування обличчя. Це також робиться за декілька секунд, просто дотримуйтесь інструкцій на екрані. Після цього наступним кроком необхідно заповнити поля з особистою інформацією, а саме прізвище, ім'я по батькові, дата народження, адреса проживання та поштовий індекс. Майже всі поля будуть заповнені автоматично, завдяки тому, що ми сфотографували документ. Вам залишається лише перевірити правильність інформації та скоригувати, якщо це необхідно. Робимо це та натискаємо кнопку «Далі». Все, це був останній крок. Тепер чекаємо на перевірку даних. Зазвичай верифікація буде підтверджена за 10 хвилин, не більше. Звісно, якщо фото документів були якісними і вся інформація була введена вірно. Як бачите, мій аккаунт успішно верифіковано. Отже, рухаємось далі. Давайте оглянемо найбільш простий функціонал для того, щоб вам легше було почати користуватися біржею. Перш за все, на біржі ми можемо купити криптовалюту. Для цього натискаємо відповідну кнопку ось тут. Після чого з'являється сторінка покупки. Тут усе робиться дуже просто. Обирайте валюту, за яку будете купляти, і монету, яку хочете отримати. Далі натискаєте кнопку «Купівля» і дотримуєтесь подальших інструкцій. Тут все відбувається таким же чином, як і проста оплата послуг в інтернеті, але вигідніше і частіше за все користуються купівлею криптовалюти через P2P Market. Щоб його знайти, наводимо курсор миші на розділ «Торгівля» і заходимо на вкладку P2P. Тут усі угоди відбуваються між реальними людьми. Можна знайти найвигідніший курс, а безпеку контролює сама біржа. За допомогою P2P можна як купити криптовалюту, так і продати її в разі потреби і отримати гроші на свою банківську карту. Ще один спосіб поповнити біржу – це переказ від іншої людини або з обмінника. Щоб це зробити, потрібно дізнатися адресу гаманця, на який буде зарахована криптовалюта. Тому заходимо на вкладку «Депозит», далі натискаємо «Депозит криптовалюти», а потім необхідно обрати монету, яку плануємо пересилати. Найчастіше для переказів використовується USDT, це цифровий аналог долара, тому обираємо його, а також мережу, за допомогою якої буде виконана транзакція. Дуже часто використовують мережу TRC20, але можна обрати і будь-яку іншу. Головне, щоб відправник при переказі вибрав точно таку ж саму мережу, як і ви. Інакше ви можете або втратити кошти, або просто їх не вийде відправити. Після того, як ми обрали мережу, на екрані з'явиться адреса криптогаманця. Можемо її скопіювати і надіслати тому, хто буде переказувати крипту на наш гаманець. Вітаю! Тепер ви знаєте три зручні способи, за допомогою яких можна поповнити баланс біржі криптою. Після того, як ви це зробили, можна перевірити свій баланс в розділі «Активи». Наводите курсор миші сюди, натискаєте на вкладку «Активи» і тут з'явиться список усіх монет, які є у вас на гаманці.
Далі з ними можна робити все, що завгодно: купувати, продавати, стейкати та інше. Можливостей на біржі дуже багато. Ну що ж, тепер у вас є верифікований аккаунт на біржі Binance, і ви легко можете переходити до прибуткових активностей на біржі. Тут є все, що може знадобитися для роботи з криптою: торгівля, стейкінг, а також дуже багато різних акцій, за допомогою яких будь-який користувач може заробляти навіть без ризиків. Виділіть деякий час на ознайомлення з функціоналом, і тоді ви зможете легко орієнтуватись і заробляти за допомогою Binance. А я ще раз нагадую, що посилання на реєстрацію з найкращими умовами знаходиться в описі до цього відео. Також пропоную подивитись інші відео на каналі. Гарантую, ви знайдете багато корисного. А на цьому у мене все. Дуже дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео.